Усім привіт! Ми сьогодні захищаємо нашу пшеничку. У мене цього року спрощена система захисту. Розумію, що вганятися немає куди, потенціал пшениці не витягує. Але ми робимо зараз, в нас фаза початок стеблування, ми зараз робимо перше внесення засобів захисту. У мене тут є, в мене різні попередники під пшеницю. Ця конкретно пшениця, попередник соняшник. Соняшник КЛ, тому в мене тут є уже падалиця. І я так розумію, якщо підуть дощики, вона в мене далі буде прогресувати. Тут під'їжджає оприскувач, красиво на фоні, але сьогодні розкажу, які для себе препарати я обрала. Тому залишайтеся.
Growex. Ми допомагаємо годувати світ.
У мене перше внесення, і буде воно одне чи два, подивлюся по погоді, як буде розвиватися далі пшениця і проблеми, які в ній будуть. Чи буде падалиця соняшника наступна хвиля, чи, можливо, буде після дощу і ще якесь в мене епіфітотія хвороб, тому, можливо, ще буде запланований один фунгіцид. Зараз в мене по плану на ті погодні умови, які зараз складаються, один фунгіцид, два інсектицида і один гербіцид, і мікродобриво. Тут було посіяна пшениця 1 жовтня, попередник соняшник, і внесли ми сюди по 120 кг селітросана. Ще планується одне внесення азоту, але побачимо, чи погода дозволяє. Якщо така, як зараз, то погода, на жаль, не дозволить. Але я надіюся, що завтра підуть дощі. Подивимося на цей красивий кадр. Красиво? Як задує на нас інсектицидом на повагу. <laughs> Є кілька новинок, які хочу сьогодні показати. Вони вносяться не на цьому полі, але на наступному вже вносяться. Вносяться оприскувачем, і ми вже пробували його вносити дроном. Чим захищаю? Сьогодні в моїй баковій суміші фунгіцид, інсектицид, гербіцид різний. Сьогодні тут починається один, далі буде, в залежності від проблематики з бур'янами на полях, буде інший. І сечовина, сульфат магнію, і дуже крута штука – це Аквареді. Ми тільки що робили баковий розчин і дуже була здивована, коли ми змішали, подивилися воду до змішування, в нас було 760 на ТДС-метрові показувало, і pH показувало 8,8. Потім в нас показало це все, після того, як ми внесли з розрахунку 1 літр Аквареді на 1 куб, внесли 3 пляшки Аквареді на цю бочку. В нас дуже класно понизилося вміст солей до 200 з хвостиком, і pH став шістерка.
5,50.
Ну, та нормально, нормально.
Ну, вже норм.
Третя банка Аквареді все-таки норму свою зробила.
Да.
Так, а ну давай ще ТДС став.
Охренеть, да? <laughs> 205 і 780 чи 760 на 205.
Це нормально?
Та це супер!
Нормально. Ну і все.
Давай, клас! Такі показники розчину робочого в рази краще, ніж те, що було без аквараді. Тому якщо ви працюєте кількокомпонентними сумішами, обов'язково дивіться на якість води. Є такі в наявності на Growex, можна придбати. Коротше, лайфхак перший – це коли багатокомпонентна суміш, зараз у нас дуже часто таке є. Будь ласка, отакий препарат must have. Я всі препарати беру на Growex Market. Якщо вам потрібно якісні препарати, оригінали, будь ласка, зверніть увагу там. Ще в мене цього року на тесті два препарати нових. Я бачила їх роботу на агроарені минулого року і цього року показую вам, що в мене є. У мене цього року є Мушкет Універсал. Це препарат на основі, так, по діючих речовинах тут йодсульфурон і 2-етилгексиловий ефір. Знаєте, що це за діючі речовини, вони вносяться тільки до фази стеблування, тобто, дивися, боже, скільки мідляка, це трендець, не можна тут соняшника сіяти. <laughs> Точно не можна. Так, препарат вноситься до фази стеблування. Далі не бажано його вносити. Класно, що він тримає падалицю ґрунтову, падалицю соняшника і контролює падалицю стійкого соняшника. Є види бур'янів, по яких він дуже круто працює. Цього року в мене є ділянки під нього, я його вже використала, показую, як виглядає каністра. Формуляція від Bayer – це, звісно, крутий препарат. І ще одну новинку, яку цього року тестую, раніше не пробувала цей гербіцид, але бачила його дію. Я знаю, що вивів Bayer на ринок ЗЗР препарат, який контролює злаки у злаках і проблемні бур'яни. Там бромус на початкових етапах, однодольні проблемні у злаках. І чим він цікавий? Тим, що на ринку одиниці таких продуктів, а такий гербіцид – це нове покоління препаратів. І от я його тестую. Зараз я просто вношу, взяла каністру, бо вже частково його внесла. Був в мене кусок поля, де в мене були злаки по злаках. Добре, що тільки один, бо проблемні бур'яни, ви знаєте, що їх дуже складно вивести. Но ми його взяли, попробували. Я думаю, через тиждень вже можна показувати вам результат. Такий препарат використовую. Якщо у вас є проблема злаків з злаками, подивіться, чи підходять ці бур'яни під цей перелік, і працюйте. По решті засобів захисту вам показала. Ось такі новинки. Нам зараз на початковому етапі розвитку ФГ треба не наробити багато помилок. Чим менше ми агрегатів купимо ненужних, тим менше прийдеться Каже, це та, яка купила класа, понімаєш, це про... <laughs>
Клас, то що?
Ні, ну клас просто, знаєш, але я коли сідаю в цей трактор, в мене так трошки руки трусяться.
Тракторист отказується кропити.
Що робити?
Криля відірвемо тоді.
Та ви що?
Ну і що тоді нам папа Коля скаже?
Що робити?
Ну, поля треба щось зробити, вирівнювати.
Дядь Вань.
Я ж тобі кажу, треба вирівняти.
Це просто піпець. Якщо зараз лопне циліндр, пойми, що ми тут його нічим не складемося.
Вирівняти.
Що мені робити?
Нічим. <laughs> Щоб нічого не репнуло.
Терпіти і молитися. Зараз сідаємо. Легше.
Хто це їх тут культивував, що тут робили?
Що, професіонали робили?
Зараз проводимо захист нашої пшенички, ходить оприскувач. Вибрали засоби захисту, вносимо. Гарно стоїть пшеничка, поки непогані перспективи, хоча дуже треба вологи, дуже просто. Я жду, що завтра піде дощ, тому сьогодні працюю, щоб потім не провтикати фази, <laughs> якщо чесно. Бо переживаю, було таке, що переріс бур'ян і в пшеницю не можна було зайти, коли йшли дощі. Тому бистренько зараз працюємо. Показала вам препарати, розкажіть, хлопці, дівчата, чим ви працюєте, які ваші улюблені препарати. В моїй технологічній карті лягли такі препарати. Не знаю, якщо складуться умови, то ще буде один захист і ще буде одне живлення. Вибрала схему від БТУ і потім ще буде екостер на цій пшеничці. Хочеться зібрати планову врожайність, у мене стоїть 5,5 тонн. Гарна пшениця. Хочеться кращої, тому захищаємо і робимо свою роботу. А час покаже. Дякую, що подивилися це відео, дякую, що ви зі мною, що підтримуєте. Діліться своїми лайфхаками, препаратами, які використовуєте, що вам подобається, що не подобається. Можливо, ви якісь інші використовуєте. Що скажете за ці, що я використовую. Приємно буде почитати. Дякую, що тримаєте наш аграрний фронт, переживаєте за продовольчу безпеку і працюєте в нашій країні. Обіймаю, цілую, всім гарних врожаїв і класних прибутків.